Міжнародний німецький гуманітарний фонд допомагає мешканцям Лозівської громади, які постраждали внаслідок ворожого удару чотирнадцятого березня цього року. На отримання грошової допомоги представники організації декілька днів проводили реєстрацію власників тих домогосподарств, що зазнали пошкоджень. Реєструвати постраждалих допомагали фахівці управління праці та соціального захисту населення.
Це багатоцільова грошова допомога, що надається жителям, які постраждали від військової агресії. Зараз ми допомагаємо людям в місті Лозова. Для реєстрації людина має бути прописана, мати документи на право власності щодо майна, яке постраждало, або бути самою, хто постраждав, особа внаслідок військової агресії. Документи щодо постраждалих особ надає нам місцева адміністрація. Всі люди, які прийшли сьогодні реєструватись, вони прийшли по спискам, по спискам, що надала місцева адміністрація. Це буде одноразова допомога, це буде одна виплата, десь з розрахунку приблизно десять тисяч вісімсот гривень на одну особу.
Представники Міжнародної гуманітарної організації зазначили, що будуть намагатися оперативно обробити дані та в короткі терміни виплатити допомогу, яку постраждалі мають отримати через банк. Надання цільової грошової допомоги – це один із багатьох напрямків діяльності гуманітарного фонду, втілення якого у Лозовій стало можливим завдяки розпочатій співпраці громади з Міжнародною німецькою організацією. На сайті Лозівської міської тергромади повідомляють, що відбулася зустріч заступників Лозівського міського голови і начальника управління праці та соцзахисту населення з головою Харківського офісу Міжнародного німецького гуманітарного фонду Олександром Новіковим, на якій вивчали потреби громади та обговорили можливі подальші напрямки співпраці. На зустрічі представник гуманітарної організації зазначив, що в рамках цієї співпраці німецький гуманітарний фонд допоможе у підготовці до зими закладів комунальної сфери, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів, також допоможуть комунальним підприємствам з пальним, забезпечать вразливі верстви населення, у тому числі внутрішньо переміщених осіб, паливною деревиною та будуть здійснювати підтримку медичних закладів та Державної служби з надзвичайних ситуацій Лозівської громади.